Телевізійна служба новин в ефірі. Підписуйтесь на наш канал на Ютубі. Зараз про найважливіше на дев'яту ранку понеділка. Вночі Росія вдарила по Україні цирконом. Це одна із найшвидших російських ракет морського базування. Росіяни запускають циркони з акваторії Чорного моря. Цього разу цілили по Київщині. Потужні вибухи пролунали у столиці та області. Наразі офіційної інформації від повітряних сил ще немає. Також цієї ночі росіяни з повітря атакували Запоріжжя, Харківщину, Полтавщину, Чернігівщину та Донеччину. Вранці обстріляли середмістя Херсона. Перехожий дістав вибухову травму та множинні уламкові поранення. Чоловіка доправили до лікарні. П'ятеро постраждалих унаслідок ворожих атак на Сумщині. У Сумах російський безпілотник поцілив по території дитячої лікарні. Постраждали двоє людей. Внаслідок вибуху у приміщеннях лікарні та сусідніх закладах вибиті десятки вікон. Троє поранених у Охтирському районі. У Чернеччинській громаді російський безпілотник влучив у будинок. Постраждала жінка. У селі Вільне дрон окупантів врізався в автомобіль. Водійка поранена. Ще один чоловік зазнав поранення, коли наїхав автівкою на вибухівку, яку ворог встановив дистанційно. На Сумщині є руйнування інфраструктури та житлових будинків унаслідок ракетного удару у Конотопі та дронових атак у Шосткинській громаді. Невідомі дрони напередодні ввечері полетіли на Москву. Росіяни ділилися у соцмережах кадрами роботи П П О, а очільник російської столиці повідомив про буцімто збиття вісімнадцяти безпілотників. Російські пабліки відзвітували про збиття півсотні Б П Л А над п'ятьма областями. Про влучання повідомили з Брянська. Частина міста залишилася без струму й опалення. Ще один підсанкційний танкер затримали американські військові в Індійському океані. Це судно «Вероніка три». У заяві Пентагона йдеться, що танкер залучений до транспортування іранської нафти. Американські військові відстежували його шлях з Карибського басейну до Індійського океану, а потім зупинили через порушення санкційного режиму. Судно підозрюють у роботі в обхід обмежень посиленої морської блокади. Тиждень тому американські вояки затримали інший танкер, який прямував із Карибів до Індійського океану і належав до тіньового флоту Росії. Екс-міністра енергетики Германа Галущенка затримали при спробі виїхати з України. ЗМІ повідомляють, що колишнього урядовця зняли з потяга Київ-Варшава у ніч проти п'ятнадцятого лютого. НАБУ та САП затримали Галущенка у межах справи «Мідас». Це розслідування щодо можливого розкрадання великої суми грошей в енергетичній сфері України. Торік у листопаді НАБУ заявило про викриття масштабної корупційної схеми в «Енергоатомі». У справі фігурував і Герман Галущенко. п'ятнадцять років за ґратами. У Дніпрі оголосили вирок двом чоловікам, що коригували ворожі удари по критичній інфраструктурі. Крім того, конфісковано все їхнє майно, зокрема дев'ять авто, кошти на рахунках та корпоративні права на підприємства. Слідчі встановили, житель Дніпра на замовлення російського Еф Ес Бе надсилав координати електропідстанцій, а також фільмував наслідки ракетних ударів у Дніпрі та Самарі. Торік у вересні ще й залучив знайомого до виконання ворожих завдань.
Разом вони зняли на відео газорозподільну станцію та передали куратору разом із координатами об'єкта. Під час суду обидва визнали провину. Врешті отримали ув'язнення за державну зраду. Хотіли підзаробити. Натомість можуть сісти в тюрму аж на вісім років. Столичні правоохоронці викрили групу розкрадачів дизеля в депо «Дарниця». Злодюжки діяли під покровом ночі або рано вранці. Вони зливали в каністри паливо з баків тепловозів, які використовують для маневрових робіт на станціях «Дарниця» та «Київ-Пасажирський». І лише зараз могли поцупити до двох тисяч літрів. Схему зорганізував один із машиністів локомотивних бригад. А в помічники взяв собі ще кількох співробітників депо.
Пальне зловмисники зливали в каністри та раз у три дні на спеціально облаштованому автомобілі вивозили викрадене до власних гаражів. Надалі продавали дизель постійним клієнтам за готівку. У ході слідства правоохоронці задокументували щонайменше десять фактів зливу.
Невидиме житло для вимушених переселенців виявили на Закарпатті. Будинок у селищі Дубриничі повністю готовий і придатний до проживання, однак стоїть пусткою, повідомляє омбудсман Дмитро Лубінець. Це помешкання для людей, що опинилися без даху над головою, було облаштоване завдяки Червоному Хресту. Однак місцева громада повідомила в обласну військову адміністрацію, що воно нібито не готове. Тож будівля не потрапила до реєстрів і фактично стала недоступною для переселенців. До речі, у Дубриничах таке вже не вперше. Раніше там виявили будинок на сто місць, в який замість того, щоб поселити внутрішньо переміщених осіб, здали в комерційну оренду на три роки. Ви дивитесь Т С Н. Аби вчасно дізнаватись про головне, підпишіться на наш YouTube канал, поставте дзвіночок. Ну а я продовжую випуск новин. Банки почнуть давати безвідсоткові кредити для вимушених переселенців. Позика одноразова. Сума сягає майже чотирьохсот тридцяти тисяч гривень. Повернути кошти потрібно протягом п'ятнадцяти років. Відсотки банку компенсує держава. Щоб отримати допомогу родині, потрібно звернутися до місцевої влади за місцем проживання. Гроші можна витратити і на придбання житла, і на предмети домашнього ужитку. З'їв млинець – зроби донат. На Закарпатті відродили фестиваль «Ужгородська палачинта». Смажили млинці, частували рулькою і збирали гроші для українських захисників.
Після шести років перерви в Ужгороді вирішили відновити традиційний зимовий фестиваль млинців. Але Ужгородська палачинта набула нового сенсу. Метою оголосили збір донатів для закарпатських підрозділів З С У та підтримки ветеранів. Однією з головних подій фестивалю стали змагання «Залізна палачинта». Це відкритий зимовий чемпіонат Ужгорода з жиму лежачі. Військовослужбовці, ветерани і цивільні витискали штангу на швидкість, а вага млинців, що їх вішали на грифель, дорівнювала половині ваги учасника. Перемогу вибороли гладіатори, учасники першої на Закарпатті команди ветеранів війни та осіб з інвалідністю, створеної для розвитку адаптивного спорту.
Підтримаємо трошки хлопців оплесками. Є!
У місцевих рестораторів і кулінарів на фестивалі власне змагання «У кого найсмачніша палачинта?» Так на Закарпатті називають тоненький млинець. На одній з яток смажать на домашній газовій плиті.
А сьогодні у нас планується залізна палачинта, вже, можна сказати, відбулась.
Плиту привезли, тому що проблема з світлом. Зараз у нас в Україні як війна, світло відключають, знаєте як?
чотирнадцять нуль нуль дитяча програма від Країна мрій, шістнадцять нуль нуль гурт Лорд буде виступати, сімнадцять нуль нуль гурт Анця.
Ну, так що мусимо виходити з того, що, що маємо.
Але частували гостей ужгородської палачинти не лише млинцями.
Самими блінчиками ся не наїдять. Треба трохи м'яса.
Ось спеціальний рецепт – сендвіч з печеної картоплі й сала. Поруч у соусі булькотить рулька, і реберця обертаються на пательні і манять неповторним ароматом. Бо на Закарпатті кажуть, що до палачинти дуже пасує м'ясо. А ще для гостей приготували крафтові сири і напої. Ольга Пахар з Ужгорода, Т С Н один плюс один.
До Києва минулої ночі перекрили в'їзд вантажного великогабаритного транспорту. Причина – потужний снігопад. Аби розчистити і посипати дороги, снігоприбиральна техніка ще з вечора виїхала на роботу. Працювала всю ніч. Складна ситуація і на трасах Київ-Одеса та Київ-Чоп. Без нагальної потреби краще не виїжджати. Синоптики оголосили про жовтий рівень небезпеки. Зима повертається. Після справжнього подиху весни, який ми відчули минулого тижня, прийшла нова порція морозів. Майже по всій Україні температура вночі впала до мінус десяти градусів. Далі буде ще холодніше, подекуди навіть до вісімнадцяти нижче нуля. Вдень повітря прогріється до мінус шести. Похолоданню передують поривчастий вітер та мокрий сніг з дощем. Тому синоптики попереджають про сильну ожеледицю і закликають до обережності. На цю хвилину це було останнє повідомлення. Не пропустіть наші наступні випуски Т С Н, аби бути у курсі подій.